Вітаю вас з початком Олімпійських ігор, 31-х Олімпійських ігри в Ріо-де-Жанейро. Також свято Олімпійські ігри за незалежність України. До приїхали наші спортсмени.
Дійсно, сьогодні велике свято в Україні і всьому світі. Сьогодні відкриваються 31-ші Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Мені хочеться вам побажати, щоб хтось з вас став членом національної збірної команди України з футболу, та й ви футболом займаєтеся, і захищав честь нашої держави на Олімпійських іграх і обов'язково привіз в Україну разом з командою медаль. Це було би надзвичайно важливо для вашого життя і для нашої неньки України. Здоров'я вам, успіхів спортивних, гарно вчіться, бо без знань спорт не може бути.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття.
Хочу подякувати організаторам, які сьогодні, ну, зробили для Доброгостова свято, тому що кожна відвідини голови адміністрації, самого апарату, заступників, це, ну, село, значить, живе і, значить, будує якісь плани на перспективу. Недавно ми мали зустріч, запустили мікропроект по садочку. Значить, далі йдемо, далі рухаємося, рухаємося генеральним планом, трошки з дорогою нам. Але разом з тим ми Не губимо надії, ми надіємося, ми прямуємо. Хочу всіх привітати з відкриттям Олімпійських ігор, побажати нашим олімпійцям достойно виступити і захистити честь нашої країни. В цей нелегкий час це надважливо, надважливо. І вам всім здоров'я, успіхів. А нашій футбольній команді я презентую цей м'яч і тренеру бутси для чемпіона. Може, ще виростуть, але тут будуть чекати на чемпіона. Так що прошу, хто тут капітан?
Капітан команди.
О, вітаємо. Хто для команди?
Ну,
м'яч.